Доброго дня, любі малята! двадцять восьмого квітня відзначають Всесвітній день охорони праці. Наша держава підтримала цю ініціативу, і цього дня ми відзначаємо День охорони праці і в Україні. Головною метою охорони праці є створення на кожному робочому місці безпечних умов праці, експлуатації обладнання, зменшення або повна нейтралізація дії шкідливих і небезпечних виробничих факторів на організм людини і, як наслідок, зниження рівня виробничого травматизму та професійних захворювань. Одним із найважливіших кроків у житті є вибір професії, адже займатися тим, що тебе цікавить, приносить радість – одна з умов відчуття життєвої повноцінності. Не менш важлива обставина – людина повинна робити те, до чого вона має хист і здібності. Таку працю вона виконуватиме залюбки і найкраще. Це принесе користь людині і всьому суспільству. І керівництво повинно все зробити, щоб мінімізувати ризик для життя та здоров'я людей. Які ж небезпеки ховаються в деяких професіях? В обов'язки військовослужбовця входить захист держави, техніки і людських ресурсів. Чи варто говорити, що професія військового дуже небезпечна і безпосередньо пов'язана з ризиками для життя та здоров'я, особливо у воєнний час? В першу чергу військовий піддається величезному психологічному тиску і постійним стресам. Кожен день пожежники кидаються у саму гущу небезпеки, рятуючи наші життя і домівки. Пожежні стикаються з низкою небезпек, пов'язаних з небезпечною ситуацією, перегріванням, хімічними впливами, отруєння димом, а ще і психологічні навантаження. Досить часто виникають екстрені ситуації, які вимагають холодного розуму. Ризик професії сапера пов'язаний з постійним нервовим напруженням і можливістю розриву снаряда. Для знешкодження фахівець повинен знати всі види вибухових пристроїв і озброєння. Захисні костюми саперів постійно вдосконалюються, але не можна бути впевненими, що вони зможуть захистити перед обличчям смерті.
З часом рівень безпеки будівельників підвищився, а травматичні випадки знизилися. Але ця професія все одно залишається однією з найнебезпечніших. Особливо високі ризики мають будівельники, які працюють на великих висотах. Робота будівельника передбачає важку фізичну працю і психоемоційне напруження. Далеко не всі напрямки журналістики небезпечні. Найчастіше страждають від своєї роботи військові журналісти, щоб прості громадяни отримували важливу інформацію з передової. Також небезпечною діяльністю журналіста вважається розслідування. Його життя та здоров'я можуть опинитися під загрозою. Ну що ж, любі малята, керівникам потрібно постійно працювати над покращенням умов праці, підвищенням стандартів безпеки та забезпечувати належну соціальну підтримку для працівників небезпечних професій. У вас є ще час замислитись над майбутньою професією, любі малята. І до зустрічі!